Поліція області посилено працює для того, аби не допустити загострень криміногенної ситуації, криміногенної обстановки в місті та області. У нас для цього є достатньо сил та засобів, щоб це забезпечити. Повертаючись до обставин резонансного злочину, яке, як ви вже всі знаєте, в місті Кропивницький на вулиці Абдрахманова, неподалік від будівлі суду, о 9:30 ранку мешканцями нашої області було скоєно замах на вбивство. 38-річний потерпілий, це раніше судимий житель нашої області, прибув на автомобілі Mitsubishi Lancer до будівлі районного суду. Того дня в нього повинно було відбутися судове слухання, по якому він проходить як обвинувачений. Одночасно до вказаної будівлі під'їхали два автомобілі Lexus та автомобіль Mercedes. З салону вийшли, як ми вважаємо, знайомі потерпілому громадяни. Відбулася сутичка з застосуванням вогнепальної та холодної зброї, внаслідок якого поранення отримала одна особа. Після цього зловмисники поїхали в невідомому напрямку. На місце пригоди було викликано карету швидкої допомоги, пораненого госпіталізували. Під час огляду місця події працівники поліції виявили на місці ніж з плямами бурого кольору. Розуміємо, що це кров та гільзи. Зрозуміло, що від оперативності реагування та професійних дій поліцейських залежало розкриття даного злочину по гарячих слідах. Тож мною було прийнято рішення як ведення спеціального оперативного плану «Сирена». В той час, буквально, ну, за лічені хвилини, скажімо так, це там 7-10 хвилин максимум, підозрювані встигли дістатися до одного з житлових будинків нашого міста, залишили свої автомобілі «Лексуси», пересіли до автомобіля «Хонда» і намагалися втекти за межі Кіровоградської області, ну, скажімо так, за межі Кіровоградщини. Завдяки злагодженій роботі підрозділів поліції області автомобіль підозрюваних був зупинений патрульними Кропивницького. Патрульні спрацювали, скажімо так, на відмінно. Вони були затримані в районі Знам'янського мосту міста Кропивницького. Підозрюваним виявилися місцеві жителі віком від 30 до 46 років. Зараз ці громадяни затримані у нас по статті 208 Кримінально-процесуального кодексу. Буде прийнято рішення, заарештовано даних осіб. На вчора нам так же само стало відомо ще про одну особу, яка може бути причетною до вказаного злочину. До одного з лікувальних закладів звернувся ще один громадянин.
Досі він в нас надає пояснення щодо походження травм, ну, досить стримано, тобто не зовсім як відповідає це все дійсності. Але свої висновки щодо характеру ушкоджень зроблять судово-медичні експерти і нададуть нам остаточну відповідь. Нині за цим фактом розпочато кримінальні провадження по частині 2 статті 115 і статті 15 Кримінального кодексу України, це замах на вбивство, та частині 4 296 статті, це хуліганство Кримінального кодексу України.